Всім привіт, з вами я, просто ютубер або Вадим Фрірайдер. Сьогодні з вами я, Вадим і Кирило. Коротше, Кирил, розказуй, що в тебе зараз з курткою.
Значить, з першої куртки сьогодні йшов зі школи, коротше, в мене зламалась, ну, коротше, ця застежка собачка. Потім я думаю, ладно, вдів цю куртку, так як це все. А сьогодні я вдів дві кофти. Спеціально, я думаю, ну ця не поламається. І я щось виходжу, коротше, з труби, в мене так куртка от застегнута. Я питаюсь розтягнути, вона не розстягується. Я його <laughs> дергаю сильніше, і все. Вона відривається просто. І все.
Отак, ідемо туди. Так. Надіюсь, за стабілізацію нормально видно. Дивись, норм?
Ще холодно, капець.
От так от холодно, мінус 4. Ну, це не холодно. Коротше, от дивіться. Це мале відео.
Там ще заяць був, кстати.
Ми бачили зайця, але на відео я його не зазняв.
Тому що не дали.
От так от. Ну що, тут темно, але вибачте за таку сильну тряску.
Що за все мені там надо?
Це каналізація.
Та при чому тут каналізація?
Коротше, тут вроді би. Що? Рукавичка. Не знаю, знаю, дуже погано видно за стабілізацію, тому що в мене оптична стабілізація, не електронна. І отак от. Кирило, ти похожий на кажана.
А?
Ти на кажана похожий, або на літак. Так, ми зараз виходимо на збиральський поворот. Отак от. Ну що, дуже довго не виходять відео, я знаю. Але тому що немає що знімати. Літом я буду знімати нормальні відео. Покатушки на електросамокаті, покатушки на велосипеді, просто великі прогулянки, хороша якість монтажа. Зараз я більш-менш вигорів, але я поняв, що типу не буду знімати відео, не буде ні контенту і від мене всі відпишуться. Виложу час від часу відео про електросамокат. Давай сюди йдемо направо. Чи ми не пройдемо?
А?
Ми не пройдемо? Так, давайте для вас чуть-чуть контенту. Опа. Тут такі сугроби сильні. Крока вже чуть-чуть замерзла. Ого, тут нормально повалило дерев. Кирил.
Лапи зайця.
Що?
Лапи кота, коротше.
Лапи кота.
Ого, нормальні такі ями. Ай. Ну все, вже більш-менш виходимо. Може, нічого не видно, я знаю. Але. О, а тепер йдемо сюди. Але тут ще більші сугроби. От. Сніг почав падати. На Новий рік його не було. Пишіть у коментах, в кого на Новий рік в Україні був сніг. А ми з вами виходимо вже. Типу, ми зробили просто такий здоровенний круг.
Єсть.
Ну що, будемо вже з вами скоро закінчувати. Відео йде вже 4 хвилини. Не знаю, чи це набере хоча б 5 переглядів. Я думаю, що набере 5 переглядів.
2,5.
Ні, я думаю, набере 5.
З половиною.
Кирил. З половиною геній. Так, бляха-муха. Чуть не підскользнувся. Ну, блін, да. Відламав вже до кінця цей замок. Ну ти, звісно. Йдемо на лавочку присядемо. Йдемо, йдемо. Так, отак от на лавочку йдемо. Вот така от лавочка. Ну що, будемо вже з вами, звичайно, прощатися. Тому що вже смисл відео немає знімати. Якщо що, пишіть коментарі, що мені знімати. Так. Пишіть коментарі, що мені знімати, то так більш-менш нормально. Пишіть коментарі, що мені знімати. З вами був я, просто ютубер Кирило, який поламав замок. І отака маленька прогулянка. Всім пока!